Купила, значить, міні-камеру відеоспостереження в цієї жінки. Проплатила вартість по передплаті з банківської картки дев'ятсот п'ятдесят гривень. Даний магазин товарів з AliExpress, судячи з цього, відкрився недавно. Тут вони себе дуже нахвалюють, ціни просто космос і відмінна якість. Ну, я, будучи прихильницею платформи, на якій зареєстрований цей Leo Marketplace, довірливо замовила камеру ось у цих бізнесменів. Шукаємо відправницю. Зараз у нас це легко зробити з соцмережами та інше. Сайт YouControl, де знаходиться інформація про зареєстрованих підприємців. Ось вона тут зареєстрована як фрілансер, мабуть, домашній підприємець, роздрібна торгівля через інтернет. На самій посилці в їхньому профілі вказаний мобільний номер, але якщо ви будете намагатися дозвонитися на нього, щоб поскаржитися на їхній хлам, то відповіді не буде, але згодом вам передзвонять і навіть не передзвонять, а зроблять тихий маяк з іншого номера, ось я його показую, і будуть довго розказувати, які ви криворукі, доки не зникнуть всі гроші з вашої сімки. Звісно ж, ви нічого не доб'єтеся, хіба що відправите їхню туфту за свій кошт, але гроші вам тут не повернуть в цій схемі.